Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам хочу показати ще одну з моїх робіт. Такий орхідаріум спеціально для вирощування рослин. Він собою являє такий скляний шкаф, шафу скляну. От. Скло закривається на салазках. Є туманогенератор для підвищення вологи. Квіти фіксуються на пластикову сітку, щоб їх можна було, да, відповідно знімати і назад вішати, обслуговувати, доглядати за ними. Е, на ось таку пробкову кору з мохом. Ну і відповідно різноманітні інші варіанти підвісу, типу кокосів і тому подібне. В нижній частині, бачите, така монстерка. В нижній частині зробив спеціально такий фонтанчик або джерельце, яке також додатково буде збільшувати вологу і таким чином забезпечувати рослини необхідним рівнем, рівнем вологи. Освітлення поки що на два яруси. Один ярус освітлюється е- фітолампою та звичайною лампою на п'ять тисяч кельвін, от, діодною. І нижній ярус також, як бачите, підсвітлюється фітолампою, тому що рослини на нижньому ярусі через наявність, скажімо, рослин на верхньому будуть мати недостатньо світла. Тим більше, поки що це тільки початок посадки цих рослин, тут їх тільки кілька одиниць. Планується повністю розсадка по всій стіні. Я думаю, хто займається квітами і безпосередньо орхідеями, таку роботу оцінить. Пишіть свої коментарі з цього приводу. Як ви вважаєте ефективність вирощування рослин в таких умовах? Ну і, можливо, ваші поради, як організувати кращі умови в таких от особливостях їх утримування. У мене все. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.